Тарас Шелестюк, перемога номер 13. Футбол. Нафтовик перемагає у Чернігові, а Полтава шокує "Ювілейний". Сумський Сніжний Барс, відвертий Сергій Бублик із призом від Арени Чемпіонів. Про все це і не тільки сьогодні у нашій програмі. Сумчанин побив росіянина. Український боксер-професіонал Тарас Шелестюк у Лас-Вегасі за усіма статтями переміг Асланбека Козаєва. Наш боксер був кращим у кожному із 10 раундів, і судді одноголосним рішенням присудили перемогу українцю. 13-та перемога на профі-ринзі принесла Шелестюку і титули. Тепер він чемпіон аж за двома версіями у напівсередній вазі. Нагадаю, що Тарас досі залишається непереможним у професійній частині своєї кар'єри. Футбол у нас далі за планом. ПФК Суми зіграв вкрай невдалий матч на Ювілейному. Уже після поразки тренер команди Юрій Ярошенко скаже, що його підопічні просто недоналаштувалися на гру із ФК Полтава після серії вдалих матчів. Трішки більше тисячі вболівальників на матчах ПФК Суми стало нормою. У грі же з Полтавою господарів підтримати активно прийшли не тільки ультрас, але й кадети. Видих розчарування пройшов стадіоном під завісу першого тайму. Полтавчани, які виглядали краще, зрештою забили. Котелюх віддавав пас у центр на Медведєва, а вийшло на суперника. Насібулін зробив усе розважливо. Побачив Богдана Семенця, удар від того під поперечину і гол. Парад помилок продовжив голкіпер сумчан Ярослав Важинський. Цього разу він обрізався так, що пас обернувся вилученням Котелюха і пенальті у ворота господарів. А найстрашніше, що йшла лише 57-ма хвилина. Бити взявся герой першого епізоду Насібулін. Тут Важинський теж не виручив, 0-2. Смаженим запахло на 80-й хвилині. Тут Суми провалилися позиційно. Свіжий полтавчанин Прокіпчук не помітив шлагбаум у вигляді ноги Олійника, вийшов на оперативний простір і підняв очі. Мабуть, не йняв собі віри, адже ліворуч була просто ідеально чиста від сумчан зона, куди м'яч і спрямував. Насібулін знову розібрався як майстер, 0-3. Гол престижу сумчанин Меркушов забив із другої спроби та покращив хіба що власний настрій, адже команда програла вдома сусіду за турнірною таблицею 1-3. Проте є й позитивна футбольна новина. Нарешті вперше з 6 вересня переміг охтирський нафтовик «Укрнафта». У Чернігові підопічні Книша вперед вийшли з пенальті.
Вадим Мельник сфолив у своєму штрафному, і жінка рефері Катерина Монзуль призначила 11-метровий. Леонід Бояринцев пробив на силу у лівий від себе кут воріт. А це вже ми дивимось кадри другого тайму. У хаосі після подачі кутового жовто-чорні заштовхали м'яча за лінію, забивши вдруге. До кінця цей епізод дограв Тимофій Листопад. Без голу з поля не пішли і сіверяни. За Десну забив Євген Чепурненко. Пас йому віддавав Адрінсон Есеола. Оборонці Охтирки апелювали до арбітрів, мовляв, той був в офсайді. Але повтор з цієї точки схиляє до думки, що гол все ж забивався за правилами. Як би прикро не було про це говорити, але Суми в зоні вильоту. Нижче тільки тернопільська Нива, із якою команда Ярошенка гратиме у найближчому турі. Нафтовики теж внизу першої ліги, проте свої позиції охтирчани після цього туру покращили. Оце так дебютант, напевне, сказали в Сумах після двох ігор із дніпропетровським Дніпром, що повернувся у волейбольну суперлігу. Гості приїхали і віддали Хімпрому СумДУ в двох матчах лишень одну партію. У першому матчі візитери перемагали 21-25, 28-30 і 25-27. За день Дніпро знову бере дебютну партію 25-27, проте хіміки вирівнюють ситуацію в другій 25-16. Та третю і четверту гості знову залишають за собою і їдуть додому із 6 очками. Після шести матчів сумчани перебувають на шостій позиції волейбольної еліти. І саме в ці хвилини наша команда проводить вдома матч із Харківською юракадемією. Докладніше про ці ігри дивіться в арені чемпіонів за тиждень. А брати Кривичі тим часом переграли Артема Сулиму. У першому турі так званої баскетбольної приват-ліги БК Харків приймав Запорізьку Хортицю. Обидва колективи сформувалися буквально напередодні сезону. У Запоріжжі харків'яни розібралися з опонентами у кожній з чвертей, а загалом суперника знищили 86-57. Ростислав Кривич за 22 хвилини на майданчику набрав 21 очко. Його брат Ігор забив лише один двоочковий. Ще один лідер минулорічного складу сумської УАБС, гравець Хортиці Артем Сулима, був одним з лідерів запоріжців за кількістю зіграного на майданчику часу та набрав бігмен лише 6 балів. А у футзалі цей тиждень запам'ятався матчем двох місцевих команд в першій лізі. Справді запам'ятався, і в цьому разі це зовсім не мовне кліше. У Ромнах рятувальник приймав СумДУ УАБС, а гра перевершила сподівання навіть найбільш затятих гурманів маленького футболу. 15 забитих м'ячів на дві команди. Хет-трик Євгена Петракова, 4 дублі. Іншими словами, було не тепло, а реально спекотно. Господарі на рідному майданчику все ж виявилися сильнішими, перегравши колектив Сергія Писоцького із рахунком 9-6.
А от охтирський бігун стартував на великому ультрамарафоні через пустелю. Марафонець групи «Еліт» Євген Глива є одним з фаворитів цього старту. Особливість змагань в тому, що вони проходять на території Оману, і за 6 днів учасникам треба подолати 165 кілометрів. На час виходу нашої програми в ефір Євген Глива перебуває на проміжному третьому місці. До слова, минулоріч у цьому ж марафоні українець фінішував саме із третім часом. І дочекалися, у Сумах все ж буде штучний лід і вже незабаром. Необхідні технічні роботи на майданчику стадіону «Авангард» вийшли на фінішну пряму. Вже готова до експлуатації система охолодження і борти нової ковзанки. Холодне щастя сумчан досліджувала і арена чемпіонів. Роботи над штучним льодом уже завершують. Незабаром унікальна для Сум ковзанка має запрацювати. Відкритим досі залишається лише одне питання із електропостачанням. Один з проєктантів розповідає, усе тут працює за принципом холодильника. Необхідну температуру забезпечить ціла система, її підглянули у канадців.
Разложено порядка 20 километров труб диаметром 25 миллиметров полиэтилен. В середине будет полипропиленгликоль или этиленгликоль. Чиллер то есть холодильная установка 50 киловатт мощности. И будет хладагент качаться, а сверху будет заливаться вода специальной машиной.
Лід у Сумах буде до того часу, поки на дворі не потеплішає до 10 градусів. Ковзанка стане рідним ігровим майданчиком для хокейного клубу «Суми». Проте кататися тут уже незабаром зможуть всі охочі, щоправда, не безкоштовно.
Мы же не монополисты такие. Конечно, это сделано не только для развития хоккея, там, детского и взрослого. Это, конечно, для города, для детей, для взрослых. Пускай приходят, конечно, мы будем очень рады видеть.
Нагадаємо, землю під ковзанку сумський хокейний клуб орендував влітку цього року. І, власне, коштами хокеїстів ця реконструкція відбулася. Планували витратити на неї близько 4 мільйонів гривень, проте вже зараз ця сума значно вища. І до відвертої розмови. Мій співрозмовник цього тижня – це представник екзотичного виду спорту – альпінізму. Сергій Бублик у серпні став кращим спортсменом місяця за версією глядачів «Арени чемпіонів» і читачів сайту «Спортклуб». І нагорода знайшла свого власника, а нам він дав інтерв'ю. Якщо коротко анонсувати, то скажу, що Сергій Бублик – це підкорювач 5 найвищих гір колишнього СРСР. Послухайте його, переконаний, буде цікаво.
Поруч зі мною кращий спортсмен серпня 2015 року за версією читачів сайту «Спортклуб» та глядачів програми «Арена чемпіонів» Сергій Бублик, альпініст. Сергію, вітаємо вас із заслуженою нагородою.
Спасибо.
Тепер ви сніговий барс. Ось як воно себе відчувати, ну, таким справді вершителем гор?
Вот. На самом деле я к этому и шел с 2001 года. Первое восхождение на семитысячник я сделал в 2001 году. Это был пик Хан-Тенгри. Вот. И вот буквально 14 лет. Самое сложное, безусловно, это пик Победы, потому что это самый северный семитысячник в мире считается. И погодные условия непредсказуемые. По статистике, то есть не так много людей туда зашло. Всего там зашло около 700 человек, а каждый год пытается в районе там 100 человек подняться. Но опять же, это связано с погодой. Попытка эта уже была не первая. Первая была попытка в 2008 году. Тогда мы спустились с высоты 6900, были спасработы. Вот. Тогда подняться на вершину не получилось из-за погоды. В этом году также еще была следующая попытка. То есть было потрачено около 2 месяцев, была пройдена акклиматизация на пик Ленина. На пик Ленина я уже поднимался четвертый раз. Вот. Потом переехали под пик Победы, пытались совершить восхождение, опять попали в непогоду, спустились, уже были билеты как бы на самолет, и по прогнозам было погодное окно 5 дней. Надо было принимать решение, либо оставаться, билет сгорает, и пробовать еще одну попытку, либо уезжать домой и опять <laughs> мучиться несколько лет, почему не остался.
І ви на цю спробу наважилися, так?
Да, я остался, парни по работе не смогли, у кого работа, там, они уехали, я остался, также остался еще на одну попытку россиянин Антипов Алексей. Вот. И в ходе, когда начали совершать восхождение, еще присоединился поляк и словенец. Вот. Всего это восхождение заняло 7 дней со спуском. Ну, все было. Была и непогода на спуске, ну, как бы акклиматизация уже позволяла достаточно уверенно себя чувствовать на этой высоте, поэтому все было успешно.
Чи згадаєте ви всі вершини, які ви на цьому світовому рівні, про який ви зараз говорите, вам вдалося підкорити? Всі пам'ятаєте? Їх дуже багато було.
Ой, ну, их смотря с чем сравнивать, <laughs> дуже багато или нет. Ну, конечно, такие знаковые вершины, они отлаживаются в жизни, в памяти на всю жизнь. Их было, ну, скажем так, десяток, но они такие достойные, которых и в мире говорят, как бы, и Весомые такие восхождения, скажем так.
Я розумію, що найсвіжіший ваш спогад – це ось пік перемоги, так, про який ми говорили щойно буквально. А який найяскравіший за всю кар'єру в альпінізмі і той, який, можливо, якісь важкі моменти життя згадується, або, можливо, який найчастіше сниться вам?
Ну, наверное, это все-таки восхождение на восьмитысячник. Любое восхождение на восьмитысячник – это уже из разряда такого космоса, как бы сказать. Потому что у нас в Украине считается в спортивном, если ты совершаешь восхождение спортивно, то есть ты не пользуешься кислородом и помощью носильщиков. Вот. Непосредственно в 2010 году мы сделали украинский маршрут на вершину Макалу, это пятая в мире по высоте, без применения кислорода, без высотных носильщиков. Вот. И восхождение было так, скажем, на грани, потому как кислородом не пользовались, а выше 8000 считается, что человек может пробыть там, ну, сутки. То есть если смотрели фильм там «Эверест», очень серьезное восхождение, которое отложилось в памяти и, ну, непосредственно останется в истории, что есть украинский маршрут в Гималаях мирового уровня, как бы.
Ви, до речі, й у одязі прийшли, так, із <laughs> відповідним символікою, так? А скажіть, будь ласка, сьогодні альпінізм у вашому житті – це, ну, хобі, це робота, чи це засіб заробітку грошей? Ось для вас сьогодні альпінізм – це яке місце він займає в вашому житті?
Ну, альпинизм – это, наверное, все. Это и образ жизни, это на данный момент и моя работа. Я сейчас тренирую детей, начиная там с 6 лет и до 18. То есть у меня три группы сейчас занимаются. Это также самое и заработок. Также работаю и гидом, проводя восхождения коммерческие там на пик Ленина, на Хан-Тенгри. Вот. Также зарабатываю высотными работами. Если уже <laughs> я занимаюсь альпинизмом, то, конечно.
Будівельник, так?
Ну, любые высотные работы, которые связаны с высотой, они бывают разные, там, от монтажа чего-нибудь там, до всякого утепления.
Якоюсь мірою. Рекламувати тут сьогодні ваші так послуги не будемо. Про ваш вид спорту не так багато відомо широкому загалу. Розкажіть, будь ласка, як ось відбувається організація сходження? Завжди цікавило це питання. Напевно, це ж не з дешевих задоволення. Хто спонсорує такі сходження? І, власне, ось як відбувається організація, скільки часу вона тримає приблизно?
Вот. Ну, непосредственно подготовка начинается это тут, в городе, то есть выбирается объект восхождения, Просчитывается смета. Ну, в основном это да, это очень недешево. Ну, вот, если сравнивать последнее восхождение Пик Победы, это порядка 2000 евро.
Це ваш бюджет, так?
Да, на человека получается, потому что пакет там стоит 1500 евро, и плюс перелет, какие-то продукты докупить. Вот. А так глобальные, конечно, экспедиции, там, это национальные экспедиции, это финансируется непосредственно Министерством семьи, молоди и спорта.
Тобто є й державна підтримка?
Есть, но это, я же говорю, это когда национальные экспедиции глобальные, большие. Это вот как было Макалу, то есть за всю независимость Украины таких экспедиций там было 5-6 штук. Остальные все экспедиции, это, конечно, за свой счет, потому что, ну, сложно найти спонсоров.
Таке більш філософське насамкінець запитання. Що у вашому житті змінюється, коли ви повертаєтесь, так? Ви зійшли на ту вершину, яку ви запланували, ви здійснили своє задумане, ви повертаєтесь додому, так, в Суми. Ось, як ви відходите від того, там, що трапилося, так, ось здійснення цього вашого бажання? І, ну, ось таке, можливо, просте запитання, але навіщо ви це робите? Ви самі собі на це запитання відповідь дали вже?
Ой, как говорил один мой знакомый друг-альпинист, когда у него спрашивают, а сколько вам платят за то, что вы поднимаетесь на вершины, он отвечал: 1 килограмм вареной колбасы за каждый метр подъема. На самом деле это мы делаем как бы для себя, когда ты находишься наедине с природой, да, борьба, когда ты понимаешь, что помочь тебе некогда, ты осознаешь какие-то прелести жизни. Ты, когда живешь в Сумах, не задумывайся там о горячей воде, о газе, оно все автоматом идет, свет там. А когда приезжаешь с экспедиции, там, через 2 месяца, когда этого всего не было, то есть ты осмыслишь некоторые ценности жизни совсем по-другому. То есть как будто ты заново рождаешься. На самом деле это процесс, больше процесс, образ жизни, то есть общение с людьми, сам процесс восхождения, сама вершина, это как бы нету никаких эмоций, ты достиг ее. Эмоции уже приходят внизу, когда спускаешься, потому что спуск — это тоже такое дело, довольно-таки опасное.
Сергій, ну і мрія. Напевно, Еверест? Ні?
Ой, как насчет Эвереста в плане альпинистском, он, ну, не испортился. Там в основном сейчас проводят коммерческие экспедиции, это на самом деле очень большие деньги. А просто что все знают, что самая высокая вершина в мире — это Эверест. Вот когда спрашивают, ты альпинист, а был на Эвересте там или не был, <laughs> только из-за этого хочется на Эверест. А, конечно, в альпинистском плане он не так уж интересен, потому что уже каждый год проводятся, как я уже говорил, коммерческие экспедиции, когда толпы людей, даже не имеющие отношения к альпинизму, там за 60 тысяч долларов Платят и их заводят туда. Там.
Добре, якщо не Еверест, тоді що?
Ой, в тех же самых Гималаях, Пакистане куча вершин, множество просто огромное, где еще не ступала нога человека. То есть еще хватит и на мое, и на следующее поколение достаточно интересных объектов. Я же говорю, те же самые Гималаи. Вот сейчас знакомые приехали с Непала, где совершили тоже восхождение в первопроход на семитысячник в двойке. То есть я думаю, это такое будет весомое восхождение. Ну, даже может номинироваться в мире там, на премию какую-то, там, типа «Золотой ледоруб». Вот. Так что я думаю, Гималаи. Да и у нас, ну как, не у нас, а в бывшем Советском Союзе, в той же самой Азии еще много вершин, где много проблем, таких, то есть проблемных стен, где еще не смогли пройти там. То есть хватит еще не на одно поколение.